Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Це в нас що? Це в нас Stardew Valley. Давайте зараз трохи почистимо інвентар. Закидую плаватись. І якщо б це можна було б якось автоматизувати, було б прекрасно. Так, окей, я зараз хочу в шахту, щоб що? Щоб розширяти кількість посіву, який сам по собі існує. Рогатка, ну давайте візьмемо з собою на всяк випадок і побіжали. Вона будує курник. Ми, в свою чергу, щоб нічого не висаджуємо, бо чекаємо наступного сезону. І йдемо в шахту. Ой, дякую. Кушать. Ти нам покушать. І ти нам покушать. Так, перше за все, що мене цікавить навесні буде. А, влітку, зараз весна. Влітку, те, що мене буде цікавити влітку, це знайти дикі рослини і повсаджувати їх. Літні дикі рослини. Вони зростають 7 днів, тобто за місяць я десь, за сезон, я десь декілька врожаїв встигну зібрати. Так, вперед. 45 рівень, спробую ще нижче спуститись. Але тут щось, чим далі я йду, тим менше я знаходжу заліза. Мене в першу чергу цікавить тільки залізо. Ламаю тут скриньки. Ой, прикольно. Так, ну, нічого прям крутого. Просто шукаємо спуск. Ой, дякую. Так, ну, привіт. В скриньці нічого. Ну, вперед спробую повбивати. О, вугілля, приємно. Вони не так, щоб довго і складно вбиваються. Ай, та дратуйте. Ну, непогано. А, не бредайте. Ай. А, слиз ще дратує. Відчепись від мене. Ти ще заповільняєш мене. Все, дякую. О, який сувой. Драул скрол. Ну, я не буду спускатись, тому що я бачу залізо. Але туди лізти за залізом — це жах. Який ти шустрий. Ай, ну відчепись, помри. Коротше, мені здається, краще на 40-му рівні все робити. Тому що якось там безпечніше. Як мінімум, як я пам'ятаю, з 40-го рівня. Так, вперед. Ви тут зажаті, дуже прикольно зажаті. Вперед, забиваємо вас всіх. Ні, не підходь до мене ззаду. Та ну, ще мишка. Який жах, ні, туди заради однієї залізної руди. І йти це глупо. Все, тікаємо звідси на рівень нижче. Коротше, я тікаю звідси. Ні-ні, я не хочу помирати. Лів. А, окей. <clears throat> Залізна руда, як я пам'ятаю, починалася з 40-го рівня чи з 35-го? Я пам'ятаю, що там було майже безпечно. Ні. Значить, з 35-го. Ні, 35 рівень. Тут я ще не знаходив. І тут мені не подобається. Тобто все ж таки з 40-го. І там, коротше, все, йдемо звідси. І не вистачало ще померти. Я хоча б трохи. Дві залізної руди. Це що таке? А, це треба в музей віддати. Та пішли, музей же працює зараз. Ой, доброго вечора. Може, 10 тисяч назбирати на кухню? Звучить як непогана ідея. Квітка.
Привіт, музей. Є одна справа. Донат музей. А, коротше, треба кварц покласти в музей. І треба тебе покласти все. Що я з цього? Коротше, тепер, напевно, я дізнаюся, що з кварцем робити. Коротше, поїхали на своєму участку, попрацюю тоді. Ой, бачу лук. Непогано, тут пробіжався і вже не збирав собі диких рослин. Так і враховуючи все, можна спокійно поскидати всі дикі рослини на продаж. Є. Можна, до речі, ще піти всі геоди повідкривати. Що не звучить як погана ідея. Так, лаву потроху. Так. В принципі, так я зараз думаю. По-перше, тут посередині можна. Треба. Не можна, а треба тебе поставити 50 дерева 20. Де все? А, 20 вас. Хоча, може, я просто можу це пудло зруйнувати. Ой, так. Поставити тебе сюди. І по ітогу тут круків можна не боятись. Так, дай і мені ще зливок. Не знаю, поки що порубаю дерева, тому що мені не подобається кількість дерев, яка в мене зараз є. Я енергію витратив. Ууу, пінкон. Я знайшов те, що мені треба. Нас ще, а я поки що спати пішов. І зараз нарешті буде весна, я буду шукати рослинки. Так. Ууу, foraging. Так, tapper, як я розумію, це для збору типу соку. Mushroom log. Це crafting рецепт і Ball Seeds. Так, все. Summer, літні. Дикі рослини. Відкрився рецепт. Так, скільки? 470. Це чисто на те, що я знайшов на землі. Це приємно, це прекрасно. Перший день літа. Що ви тут? 100! Все! Ми побудували! Ми побудували курник. Блін, ні-ні-ні. Я тупий. Я тупий. Так. Де? Де сапка? Сапка, швидко <laughs> спахиваємо. Ні, мені... Воно поливає раз на день. Де бо мене просто. Ну так, я сам тупий. Якщо нема рослинки. Ну нічого страшного. Так, але зараз моя мета. Моя мета та моє бажання. По-перше, можна. У мене є дике насіння. І не одне, по ідеї, має бути. Так, ще ти є. І ще два диких насіння. Все, це прекрасно. Сюди. Ось так. Все. Добрива. В мене нема добрив, типу. Зараз будуть. З запасом. О. Коротше, потім дороблю ще. Все. Ну і, на жаль, треба буде поливати власноруч зараз. Бо я дурне. Але далі вже можемо забути про поливання. Зачекай, а ти? Ти все ще зростаєш? Приємно. Так, я все повернув. Далі, курник. Де? Де взяти курок? Напевно, може завтра хтось підскаже. Так, зараз я хочу познаходити сезонні рослини. І якщо пощастить, зробити з них... Тебе полити. Якщо пощастить, зробити з них насіння сезонних рослин. Якщо достатньо їх зберу. І всіх різновидів. Так, тут нічого не бачу. Де? Так, тут на горі дуже часто бувають. Окей, я не знайшов жодної поки що.
Просто чим раніше я... О, це воно? Ні. О, бачу. Бачу ягідку. Це перша сезонна рослина, як я розумію. Да. А, треба Spiceberry і Sweetberry. Це grape, потім Spiceberry ще знайти і Sweetberry. Літо це чисто для ягідок, так? А де курок взяти, мені цікаво. Їх же готувати чомусь треба. Я молодець, що побудував, але я не знаю, що далі робити. Після того, як побудував. Ну все, я не бачу більше ягід. Не можу знайти. Ну, потім познаходжу. О, слухайте, ти, фермер. Тут це було б логічно, якщо в тебе треба було купувати. Хто торгувати буде? Доброго вечора. Може тут? Тут же треба купувати, так? Але тут немає нікого за касою. Окей, я пішов звідси. Не буду вам всім заважати. Котик, чого ти там сидиш? Я дозволяв тобі там сидіти, чи ні? Що ж, шахту. Шахту, шахту, шахту. Я хочу розширяти свої плантації. Для цього мені потрібно залізо. Залізо. Ще хочу 10 тисяч заробити. Щоб кухня була і я б міг готувати, напевно. Ну що ж, 45 рівень. Я заліза не бачу тут. Там щось дивне, але заліза не бачу, окей, просто копаюсь. Шукаю спуск, точніше. Ну, де спуск? О, знайшов, я вугільну штучку вбив. О, бачу. Літуча миш. Хіп. Слайм. Окей, ще одна літуча миш, спочатку з тобою розберусь. Слайм. Та ну, чого ти не б'єш? Я випадково змін... Я вбив слайма. Є. Все, тепер можу спокійно собі зібрати залізо. Заради одного шматочка заліза. Буквально одного шматка заліза. Мені потрібен меч краще. І, можливо, краще кайло навіть. Ой. По-перше, тут і спуск одразу виден, і залізо бачу. Це прекрасний рівень, мені подобається. Це в подарунок, напевно, за мої страждання. Все, тут нічого нема. Я зібрав залізо ще тільки на одну полівайку. Хоча одна полівайка на день — це непогано. Так можна всю мапу полівайками цими розставити. Полівайка, ага. Воно ж так називається, полівайка. О, а це що? Да, прокинувся. Вугільна фігнюшка. Ой, дякую. Аквамарін. Ага. Монстри ще. Мені б сходи б знайти. О, дякую. Ще У. Блін. Там є залізо. Але там два слайми, в мене мало здоров'я, в мене мало енергії. А, йдемо звідси. 8. Всього 8 залізної руди. І ще просто вечір, я хочу лягти спати так, щоб я виспався за ніч. Щоб в мене на наступний день було достатньо енергії для всіх справ.
Мій котик знову спить, вже чекає мене. Да, все, пішли. Все відновилось. Тут все полилось прекрасно. Я можу взагалі не звертати. Ну, раз все ще є ти. Але тобі трохи лишилось і все. Так, залізо одразу закидаємо плаватись. Ой, в мене на ще одне залізо буде прекрасно. Офібі, тебе можна висадити? Тебе можна висадити. На сюди. Доброго. Прекрасно. Так що ж, регіончики сусідні. Тут немає ягідок. Я хочу просто зараз пробіжатись по колу, продивитися ягідки і повернутися. Бо як тільки в мене з'являться ягідки, то ми почнемо нормально заробляти. Зато ми зараз за це літо позбираємо потрібну кількість ягідок. Наступне літо це вже буде якось легше. Та де? Серйозно, я зараз пробіжався по колу в місцях, де я зазвичай щось знаходжу. О, і знову, та ж це ягідка, яка вже була. Мені це не подобається, чесно кажучи. Окей, це тільки початок літа. Так, збираю залізо, ставлю ще. Ягідку закидую. Сам я, в свою чергу, ще беру. Давайте два. Не. Сюди. Є. Тепер при бажанні ще 4 можу висадити. 36 клітинок буде автополиватись. А, ні, не 36. 32 клітинки, коли я ось так по колу поставлю навколо цього опудала. Це, до речі, непогана кількість. Ну, це буде 32 клітинки, якими я взагалі не буду займатися, вони самі. Самі будуть працювати. Коротше, пішли далі назад в шахту. Ні, я хотів ще раз сьогодні збігати на ферму. У мене є курник. Це тупо, якщо в мене буде просто стояти пустий курник. У мене просто є підозра, що я вчора пробіжався до 9-ї. А вони ж типу всі. О, є, ще одна світ пі, і лишилась ще одна пі. О! А з ким поторгувати? Де купити курок? Може, я щось не розумію, може, я не там шукаю? Де я... Так, Мері Ранч. З 9 до 4. Це ж тут треба купувати, ні? Ранчо. Де купувати тваринок, як не на ранчо? Давайте в магазин, звичайно, сходимо. Може, я тупий, і воно просто курки в звичайному магазині продаються? У, залізний зливок. Доброго вечора. Ще один полив. Це вже 24 клітинки з автополивом. О, я бачу. Дятел. Тут же мають бути десь ще ягідки. Коротше, тут пробіжався, по колу нема. Стік. Вбити 10 морозних желев за... Якщо я прийму квест? 2 дні на це. Welcome to Pire Pierce. Так, зрозуміло, що тут тільки насіння. Тепер тут більше різноманітного насіння, але я сам. Я не буду в тебе купувати насіння. Я все сам. Ну, якщо взяв квест, там 850 за квест дають. 850. Це дуже непогана сума. В принципі, там мені лишилось ще одну ягідку знайти і все. І в мене все більш-менш автоматизовано буде зростання влітку. Ну що ж, пішли.
На 45 рівень. Мені потрібна залізна руда і слиз. Ой, доброго вечора. Слиз. Є. Перший з 10. Далі шукаємо спуск. О, просто залізна руда з рандомного випала. О, спуск. Ой, залізна руда, дякую. І одразу два слизи, це те, що треба. Як ви довго вбиваєтесь? Ай, я ж не хотів. Є, 3. 3 з 10, непогано. Так ти вугільна фінюшка, відчепись, відчепись. Та-та, дуже цікаво. Та ну. Тепер ще з мишкою. Тут непогано, тут залізна руда є і слиз є. Це приємний рівень. 9 залізної руди. Ой, як прекрасно. 11, я можу на 8. Кількість клітинок з автополивом збільшиться на 8. Плюс я зараз заробив ще непогано. Дякую, аметист. Ну що ж, тікаємо, тікаємо звідси. Ой. До речі, він камінчики ламає, приємно, прикольно. Слиз, доброго вечора. Да, я ніколи не родів слизу до цього. Я 5 з 10. Плюс ще залізо. О, який кайф. Як зараз хорошо ми пішли. Дуже вдало. 15 залізної руди. 17. Так, я тут пробіжався по колу, нічого нема цікавого. Лишилось тільки шукати спуск. Є. Слиз, доброго вечора. Я радий, що ви тут є. Дякую вам, що ви є. Та ну помріть. Ти який ти восьмий вже. Ой, який кайф. Прям дуже хорошо йдемо. Чи є тут ще слиз? Ой, так, ще дві слизи. Ще два слизу. Блін, якщо б у мене б не було квеста на слиз, я б вже перейшов на 50-й. Ага, шкода, що так не можна. Ай, ну ні, чому так? Так, ти останній слиз будеш. Є. Що? Talk to Levis. Без питань, але я спочатку. Ні, я не хотів зараз спускати. Як хорошо тут. Як тут хорошо. Ну, відчепись від мене, клята слиз, все. Дякую. Далі просто. Та ну, ще ти до мене причепився. Вугільок. Це прекрасно, це прекрасно. Хоч ти мені ще будеш заважати? І поки тебе вбити зручно, я вбиваю. Я дякую. Це дуже вдалий спуск в шахту. Прям максимально вдалий. Все. Коротше, час вже підніматись і лягати спати, тому що вже пізно, якщо більше енергії витрачу, то ми не виспимось, енергія повністю не відновиться, все буде жахливо. Йдемо додому. 36. Це плюс 7 злитків, це плюс 7 клітинок. 7 клітинок, в яких ми зможемо автополив зробити. Ой, 7. 7 автополивів. А це 21 клітинка додатково. 21 клітинка. У мене зараз насіння стільки нема. Ну, поки що. Скоро буде багато насіння. На добраніч. Тільки де мої майбутні курки, вони ж десь мають бути. Підвищення рівня, давай, майнінга. Ні? Ой, а що за звук? Мене лякає. Вони мене лякають. О, вночі стався землетрус.
По-перше, level 4 майнінг. Так, два нових крафта, трансмутація і кільце зі світяться каменем, зі світящимся каменем. Ну і зрозуміло, там цей кайло сильніше тепер б'ємо. Покажіть мені ще раз. Ти. Кільце. Ой. Це сонячній есенції потрібно. І ти. А, це просто вугілля. Так. А знаєте що? Все одно час закінчувати це відео і подивимося, що змінилось там ззовні. Вже в наступному відео. А поки що дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!